Контролюйте сімейний захист. Управляти фінансами сім'ї – це величезна відповідальність. На додаток до забезпечення вашої родини з основних життєвих потреб, ви можете відчувати себе відповідальним за їх загальне фінансове благополуччя. Один з кращих способів піклуватися про вашу сім'ю – це бути впевненим в тому, що ви готові до того, якщо щось трапиться з вами або іншим членом вашої родини. Контролюйте виконання медичного страхування. З'ясуйте, які саме послуги покриваються, і дізнайтеся, які профілактичні послуги з медогляду надаються під час дії вашого медичного страхування. Запитайте, чи є обмеження в медичних аналізах позастаціонарної допомоги, психіатричної допомоги та ліків, що відпускаються за рецептом. Досліджуйте свої страхові премії і доплати. Досліджуйте різницю у вартості між використанням ліків в медичній мережі страхової компанії та за її межами. З'ясуйте, чи є обмеження за максимальною ціною і яку ціну ви будете платити з власної кишені. Контролюйте автострахування. Автострахування платить за шкоду, травми та відшкодовує інші збитки, що підпадають під дію вашого полісу. Більшість держав вимагає від власників транспортних засобів придбати поліс страхування цивільної відповідальності, який покриває тілесні ушкодження та матеріальні збитки. Прочитайте політику, ретельно ознайомтесь з умовами автострахування, щоб точно знати, що воно охоплює. Зверніть особливу увагу на розділ винятків, в якому перераховані речі, які ваш поліс не покриває. Отримайте адекватне страхування життя. Страхування життя, що запропоноване вам працедавцем, може бути недостатнім. Необхідно реально визначити, на яку суму страхування життя вам потрібно, а потім вивчайте пропозиції. Строкове ризикове страхування є найбільш доступним видом страхування життя. Тільки переконайтеся у тому, що термін страхування триває до тих пір, поки ваші діти стануть фінансово самодостатніми. Не скупіться на страхування на випадок інвалідності. У будь-якому віці ваші шанси стати інвалідом вище, ніж ваші шанси померти. Якщо ваш працедавець не пропонує страхування на випадок групи інвалідності, шукайте поліс самостійно. Захистіть свої активи. Навіть якщо ви не маєте багато активів, вам все одно потрібно склати заповіт. Найголовніше, що заповіт дозволяє назвати опікунів для ваших дітей. Тримайте ваш заповіт в безпечному місці. Наприклад, вогнетривковому, що закривається сейфі або шафі безпеки.